Доброго ранку! Сьогодні подорожуємо до педуніверситету, де ось-ось почнеться конкурс молодих талантів «Вокальна кузня». Ходімо.
Sing, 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 sing. Everybody start to sing.
«Вокальна кузня» – саме таку назву має щорічний головний конкурс вокалістів студентів Кіровоградського педуніверситету. Цього року у фіналі змагались п'ятеро конкурсантів, кожен з яких мав виконати по дві пісні, одна з яких обов'язково українською мовою.
Ну вот, прошли мы отбор из пятнадцати человек, и осталось нас пятеро или шестеро, я не помню уже. <laughs> Я просто волнуюсь, да.
Именно в вокальной кузне я еще не участвовала, это для меня э, что-то новенькое, и я надеюсь, э, я покажу хороший результат, и э, для зрителей останутся яркие впечатления.
Так, дуже нервую, тому що такого масштабного виступу в мене ще не було. Тому я сподіваюся, що все буде якнайкраще. Ми старались заради цього.
Це буде щось цікаве і несподіване.
Це буде конфлікт на сцені.
Просто.
А поки конкурсанти вгамовують нерви та завершують приготування до виступів, в актовій залі вже чекають судді та глядачі.
Очікуємо, що буде дуже такий добрий рівень, тому що, судячи з тих виконавців, які сьогодні претендують на певні місця, то має, має бути дуже цікаво. Подивимось.
Ми завжди з радістю, з задоволенням е, зустрічаємо тих, хто, ну, дійсно вже має право на те, щоб зватися голосом університету. Сподіваємось, що сьогодні буде непогано.
А біля мене зараз, мабуть, найголовніша людина, вона рахує голоси. Доброго дня.
Здравствуйте.
А, Катю, скажіть, а скільки коштує перше місце?
Много.
Ну,
Не, конечно, я шучу, нет, все будет на сегодня, все честно. Я считаю, что э, каждый очень талантливый и действительно очень много репетировать для того, чтобы побороться за первое место, ведь это действительно вокальная кузня, очень хороший конкурс, чтобы тебя увидели и, может быть, даже заметили.
фішка конкурсу – відеоролик, відзнятий про кожного конкурсанта.
Sing, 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 sing. Everybody start to sing. Ooh, wow, ooh, now you're singing with a swing. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. Ooh, wow, ooh, now you're singing with a swing. Sing, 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 sing. Sing, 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 sing. Now you're singing with a swing. Sing, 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 sing. Sing, sing.
Так то ж цікавіше.
Не дощ і не сніг, співати мене не зміг, не дощ, ой, не сніг.
За весною літо, за вітками вітер, за повінок будуть мене. Річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька.
Виконавши усі конкурсні номери, учасники з полегшенням виступили на сцені вже всі разом.
Прийшла велика вода, талановита хвиля, життєдайна, прозора і несором'язлива, і покотилась, поглинаючи все на своїм шляху, перешиваючи бездарність нитками воду.
А далі було довгоочікуване нагородження.
Шановні гості, друзі, перше місце, перше місце нагороджується Кухно Вероніка. Вона отримала перше місце. Увагу! І за собою.
Очень, очень приятно, э, очень приятно то, что мне дали первое место. Э, я не ожидала. Ну, на самом деле, я выложилась как смогла, то есть э, по полной. Вот. И я очень благодарна, что меня пригласили на этот конкурс.
Дивіться ранкову каву!